Шановні батьки, родина – це перший і кінцевий осередок, де формується особистість дитини. Саме у сімейному колі дитина отримує свої перші знання, навички, моральні цінності та почуття любові й захисту. Родинне виховання є ключовим елементом гармонійного розвитку дитини, адже воно закладає основу для її майбутнього життя. Чому родинне виховання важливе? Перше. Моральне ставлення. У родині дитина засвоює етичні принципи, вчиться поважати інших, бути чесною, відповідальною і доброзичливою. Друге. Емоційна підтримка. Любов, турбота та взаєморозуміння між членами родини формують у дитини відчуття впевненості у собі. Третє. Розвиток соціальних навичок. Спілкування з батьками, братами та сестрами допоможе дітям навчитися взаємодіяти з іншими людьми, розвивати комунікативні вміння. Четверте. Приклад для дослідження. Батьки є першими вчителями та зразком поведінки для своїх дітей. Як забезпечити гармонійне родинне виховання? Проведіть більше часу разом. Спільні прогулянки, ігри та сімейні традиції зміцнюють родинні зв'язки. Слухайте дитину, приділяйте увагу її емоціям, переживанням і думкам. Розвивайте таланти, заохочуйте дитину до творчості, спорту, читання, допомагайте розкрити її здібності. Будьте прикладом, демонструйте позитивну поведінку, відповідальність, повагу до інших. Виховуйте через гру. Гра – це природний спосіб навчання для дитини, який хоче освоювати нові знання і розвивати уяву. Пам'ятайте, що родинне виховання – це процес, який потребує терпіння, любові та розуміння. Ваш внесок у розвиток дитини є безцінним, адже саме родина формує основу її особистості та майбутнього щасливого життя. Дякуємо за вашу увагу та турботу про дітей.